Хочу вам, друзі, нагадати, вже осінь прийшла до хати, вже листя пожовтіло на березах, але в душі живе тепло. Лісуха нашу охорону вмикнула швидко та надійно, мабуть, відпочивала на курорті, улітку бігала вона, та зараз не впізнати лапку. Вона керує всім і всюду, якщо потрібно нагадати, на території контроль. Мабуть, піду я спати, бо зміна в неї з п'яти ранку. Не пташка я і не сова, і навіть не службовець. Лісуні можна довіряти, має голос, бо охоронець. Тому привітним будь до неї, на вулиці добрішим будь. Собака, може, і службовець, але людей сприймає від душі, коли дозволить до себе підійти. Кормити треба нашу зірку, подарувати все тепло, що має бачити тварина у спілкуванні із добром. Все буде змінюватись тихо, природа, птахи, все навколо, бо світ так створено з любов'ю, що, мабуть, треба дякувати Богу, ловити мить та погляд вдячний. Природа знає, як творити, навчить людей вона любити, себе у першу чергу люби, а потім всіх, бо це закон. Нехай спадає дощ на землю, вже осінь править тут відразу. Все як з наказу, прийшла пора, бо це потрібно. Так створен світ, люби його.